Про основні напрямки галузі, на які депутати міської ради погодили направити кошти з бюджету міста і розвитку, розповів міський голова Андрій Матковський в спеціальному інтерв'ю. Цьогоріч, запевняє мер, проведуть ремонт майже в 100 полтавських багатоповерхівках. Вирішать питання як з дахами, так і з підвалами. Принагідно мер відповів і на питання журналістів.
Серед основних питань, говорить міський голова Андрій Матковський, які депутати розглянули на останній 55-й сесії міської ради п'ятого скликання, внесення змін до показників міського бюджету на 2010 рік. Основну увагу у своїй доповіді очільник міста приділив питанню бюджету розвитку, а саме об'єктам, які будуть фінансуватися з цього джерела. Цьогоріч, за словами мера, профінансують ремонт майже 100 будинків на 2 мільйони 200 тисяч гривень. Планується закупити 6 автобусів для комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс», аби вирішити транспортну ситуацію для пільговиків, особливо на околицях міста. Кошти направлять на вирішення ще ряду важливих питань.
Будівництво Полтавського міського цвинтарю – 1 мільйон гривень. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що у нас є проєктна документація, є плани збільшення розміру міського цвинтаря, тому що ті межі, які ми сьогодні маємо, не відповідають сьогодні вимогам сучасності, і у нас десь розмір земельної ділянки там 2-3 роки тільки дозволить нам ховати померлих полтавців.
Територію планують розширити за рахунок земель Полтавського району. Нині йдуть перемовини з райадміністрацією. Готуватися до зими, продовжує мер, почали вже зараз. На 4,5 мільйона гривень планується придбати сучасної техніки для розчищення вулиць від снігу, 6 МАЗів і 8 тракторів. Останні закріплять за жедами міста. Відповів мер і на питання журналістів. Зокрема, прокоментував зміни до закону про вибори, які були розглянуті у Верховній Раді в першому читанні. Негативною, на думку мера, є норма, що кандидат має висуватись від політичної сили. В разі, якщо зміни все ж приймуть, міський голова говорить, остаточно ще не обрав партію, від якої буде висуватись на наступних виборах.
Я сьогодні не готовий сказати, від якої політичної сили, тому що я, чесно кажучи, готувався для того, що буду, як і минулим разом, самовисуванням без політичних сил видвигатися. Але якщо дійсно ця норма залишиться, то мені тут треба буде дуже багато думати, з ким, скажімо так, зв'язати свою долю на майбутніх виборах. Але я можу зараз вже чітко гарантувати про те, що міський голова не може бути в опозиції, це 100%. Тому, коли я буду обирати політичну силу, то я намагатимусь все зробити, щоб це була не опозиційна сила і щоб це була не та сила, яка при владі. Чому? Тому щоб не створювати якісь противоважелі.
Можливо, це буде маловідома партія, яка не займається політикою, але підтримує мою передвиборчу програму, підсумував мер.